Так. Дивіться, чим ми займаємося. А я тут навіть, бачите, феном сушу фарбу. Бачу, як в тебе гарно виходить. Хай я пам'ятаю, як я отак от костюм, пам'ятаєш, на Хеллоуін робила?
Да, Артему.
Боже, це було ще в Києві. Я згадала. І так, так він любив той, любив той костюм.
Это было на балконе?
Раз, два, три. О, та ми з тобою спеціалісти, Аня. Ага. Да? Ну, тут ще йдуть такі подушки, але ж їх тут немає.
Ні, чого, ну це можна.
Ну, такі глибоко. От навіть, бачите, ось ці бильця ось такі нахилені. Ми в Ікеї. І от просто я вирішила присісти на ці меблі дерев'яні для вулиці. Подивитися. О! Подивитися, спробувати. Ну, це недорогі меблі, але як варіант теж може бути.
Мам,
Хоча саме зараз ми за цим не приїхали, а просто дивимося.
короче, это перевернули, чтобы.
Да, прикрутили, щоб вітром не здуло або якимось роками не прибрано. Дзеркала. Можна зробити фотозону, показати аутфіт. Я сьогодні в чудовому, прекрасному палаці, улюбленому своєму. Так, що тут? Тут такі, бачите, рамки дерев'яні. Таке враження, що це прям натуральне дерево. Не знаю. Схоже на натуральне. Це така фанера вигнута, не знаю. Чорні рами. Я б хотіла собі ще одне дзеркало. Коли ж його ставить? Куди? Що у нас тут з кріслами? Фріксас. сто дев'яносто дев'ять фунтів. Ось це дев'яносто дев'ять фунтів. Ну, тут прям, бачите, можна під голову. Так, а ну, сідаємо. О, це дуже зручно, друзі. Класно. Давайте ще сюди. Ой. Ну, під голову тут немає. Я думаю, довго воно не проживе. Ось ця мотанка. Так, тут ще он діти кажуть, що це зручно. Зручно?
Ага, надо вот такое.
Це те саме чи ні?
Так, це що? сто двадцять дев'ять фунтів.
А я спробую.
Вау! Така гойдалка. Да, прикольно.
О, девяносто фунтов.
Пуанга дев'яносто. Біла кухня. Красиво?
Да.
Вип'ю чаю. Отак підходиш, наливаєш і п'єш. Я б інше налила, а тут не даюся. <laughs> Сказати щодо ось цього білого глянцю. Не беріть білий глянець, на ньому видно всі плями. У мене вдома матовий, і він чудово працює. Це от з мого, з мого персонального досвіду. Теж все таке біленька плита, все біленьке. І мені подобається ось ця ідея з відкритим гардеробом. Ну, я так розумію, що це прям гардеробна кімната. Але якщо гарно-гарно розвісити речі по кольорах, то це має бути дуже гарно. І ось такі низькі полиці, що висуваються, та, тут скло, все видно. Всі свої трусішки, шкарпеточки можна покласти, заховати. Ну, це добре. Мені це подобається. Подобається, що, бачите, є підсвітка там всередині. О, тут можна розвісити довгі речі. Внизу взуття. Тут ще якісь речі. Ну, прикраси, бачите, окуляри. Ще щось, сумки поставити. Взуття. Ну, у мене стільки всього, звичайно, немає. Сподіваюся, ніколи не буде, бо мені не хочеться великий гардероб. Але ж, але ж, ось так. Так, друзі, ось відділ, куди ми саме йшли. Всяких штук для кухні. Я шукаю, все ще шукаю. Де ж воно, де ж воно? Боже, що тут тільки немає? До речі, контейнери. Я хочу собі, собі оновити контейнери і мати їх саме такої квадратної форми, щоб в холодильник влазило. О, ну де ж ти та штука, а? Ну де ж ти є? Зараз вам покажу. Ця штука має бути просто в... на кухні кожної людини. Кожної.
Do you work here? I'm looking for the salad dryer.
No, uh, should be. Uh, we don't have any stock at the moment. Between the twenty-second and twenty-ninth of July, should come back.
Oh, thank you.
Uh, sorry about that.
Оце приїхали. Тої штуки просто немає. Окей, thank you. Облом підкрався. Немає тут того, що я шукаю. Отаке. Щоб сильно не було нам сумно, я оцю штуку куплю, тому що вона мені дуже потрібна. Дивіться, покажу вам. Це ось така, такий контейнер, це скло і метал. І воно прокручується, бачите? Тобто я хочу для солі, щоб в мене було різне. Інколи отак я відкриваю, мені там підсолити воду, там на макарони, інколи там салат там чи що. Ну, тобто різні розміри цих отворів. Це дуже зручно. А то у мене така пластикова штука, ну, виглядає це не дуже ок. А от в склі, в металі буде те, що треба, правда? Так, ми заїхали в парк після Ікеї. Щось діти зовсім не хочуть гуляти в парку. О, Лена, це Мілтон Кінс. Ікея знаходиться найближче у нас в Мілтон Кінсі. Я от кожен раз, коли сюди приїжджаю, дивлюся, тут стільки м- іноземного населення, тобто не британців. Прямо таке насичене місто саме не британського м- вайбу і настрою. Тобто, якщо ви шукаєте, щоб було багато саме людей з інших країн, інших мов, то, напевно, Мілтон Кінс буде чудовим вибором. Дивіться, боже, стільки тут качок. Це що? Це гуси і лебіді. Зараз вам покажу. Дуже багато. І он там от вони підпливають, прям і чекають, коли їх погодують. Тут навіть продаються, а, продається корм для пташок спеціальний, не хліб. Бо хлібом, ви ж знаєте, годувати пташок не можна. Ну, ми гуляємо трошки, ходимо, рухаємося, а потім їдемо додому засипати сіль в солонки. А завтра зранку у мене о дев'ятій п'ятнадцять стрижка нарешті.
Ці дерева схожі, наче в Україні десь. Гей, пташки, йдіть сюди. Ідіть, контент мені потрібен. Ходи, пливи сюди. Давай. Ну ось, подивіться. Ось солонка, якою я користуюся вже, боже, бачите, вона вже така брудна вся, аж неприємно її торкатися. А зверху така кришка, що крутиться. Ну, ти обираєш собі отвір і сипеш солі, скільки треба. Ще в мене ось такий перець є, ну, найпростіший, вже помелений. І ось як тепер це виглядає. Ну, краса, правда? Я дуже сподіваюся, що це буде максимально зручно. Не тільки красиво. Ну, от зараз я хочу трошечки сальнути картоплю. Трошечки. Ой! Ну, так, трошечки. І покрутити, знайти маленькі отвори. Хоча цю сіль я не дуже люблю, мені подобається рожева сіль, але її нема. Закінчилася. Куплю рожеву і, напевно, треба буде купити ще один такий набір, адже я ж не купила за тим, що я їхала, я ж так і не, там не знайшла, то треба повертатися в IKEA ще. Тому треба сильнути ще ось тут трошки, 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 трошки. Я не дуже люблю багато солі. Ось так. Все. Рекомендую цей набір, що виглядає так гарно і красиво. Естетично, чисто. О, краса. Ну, а нам смачної вечері. Так, а ще я купила собі таку тарілку. Щось там взагалі за, за три фунти чи що. Ну, щось вона того вартує. Вона маленька, якраз у мене поміщається а, в мою шафу кухонну. І ось дивіться. Ставлю отак. І отак в шафі я просто перекручую, беру те, що мені потрібно.
Quite a lot.
Вийшла я зі стригальні. Класно мене підстригли, мені сподобалося. Хороша дівчина. Так от важко мені починати шукати майстра. Подивлюся на себе.
І от коли знаходиш, така вона приємна. Так, сьогодні у нас понеділок. Я зараз зайду в магазин, потім їду додому, потім снідати, потім їду до Артемчика на виступ. Він там пірат же ж. <laughs> І, і ще ввечері він буде виступати. Ну, сьогодні у мене дуже активний день, незважаючи на те, що я не працюю, багато такої супутньої роботи. Отже, вам всім хорошого початку тижня.
Together, boys. Cut this up ready. Oi, Smitty, mind what you're doing with that? I don't think you should be talking to the first mate like that. Thanks to you.
Друзі, я все наплутала, ну все наплутала. <laughs> Сьогодні п'ятниця. І виявляється, що сьогодні, сімнадцяте сьогодні число, сьогодні останній день в школі у Артема. Я чомусь думала, що наступний вівторок, як у Ані. Sorry. Виявляється, що ні. Отже, біжу зараз в магазин. Зараз десь сьома п'ятдесят. У мене ще двадцять хвилин. Так, треба що зробити? Брати квіти. Квіти саме на ресепшн в школі. О Боже, які квіти обрати. Мені соняхи подобаються. Ну що тут зробиш? Дивіться, які красиві, да? А можна якісь, якісь отут? Отакі можна. Ось він, дивіться, такий букет за десять фунтів одразу у вазі. Вважаю, що це хороший варіант. Отже, квіти у вазі, листівка, Рафаело дівчаткам на ресепшені. І пляшка вина вчителю, ось такі цукерки і також листівка. Так, друзі, якщо ви не зрозуміли, що ви щойно побачили, то знайте. <laughs> Артемчик а, закінчив молодшу школу.
Англійці ходять в школу до другої половини липня. Аня також вчора у неї був останній день. І Артем прийшов вже у secondary school, в якій Аня і є. Тому нас можна привітати. А ще у нас тут відбулася така подія. Школу, яку будували от у нас тут на районі, нарешті добудували. І між цими двома сюжетами п'ятнадцять місяців, якщо я не помиляюся. І зараз от ми проїдемо біля школи, і просто я вам покажу одним оком, як вона виглядає. От англійці молодці. За такий короткий проміжок часу побудувати школу дітям. Тому що тут новий район, він заселяється, багато саме сімей з дітками. І ось ці дітки підуть в цю школу. Другий, перший клас, ресепшн і, здається, ще nursery, вообще малеча. Отже, подивіться, ну яка краса. Які молодці. Ось ці машини, це вже тут вчителі, ті, хто працюють в школі, приїхали. Це діти не ходять в школу, а школа, ну, відкрита, вона працює, готується приймати дітей у вересні. Дуже тут класно, дуже красиво. Школа називається Saint Edburg's Primary School. Краса. Ну що ж, вам всім гарного дня і до зустрічі в новому відео. Бувайте!